Неправильні латинські верба, пам'ятаєте? Ото забудь. Я ваш вихователь в третій, пардон, в другій гімназіальній класі. А бачите, все-таки пригадали. Партиципіальні конструкції. Аблятивус, абсолютус.
Ти слухай.
Так, так, пане Стальський, хіба це можна забути?
Хіба ти не знаєш?
Ну як же вам поводиться нині, пане Стальський?
Та дякую, дякую, жию. Аби жити.
Маєте тут якусь посаду?
А вже ж, я служу в суді. Офіціал при помічнім уряді, маю під собою регістратуру. О, пане меценасе, я вже служу 15 літ.
Але, здається, ви були у війську.
Так, властиво, коли я вчив, пане меценасе, мене відібрали до війська. Я дурний був чоловік, треба було шануватися, стати офіцером, ну я там зразу став шарпатися. От, на тобі десь залишив свої цигари.
Прошу, прошу.
О, красно дякую.
І далеко файні паненки зібралися на шпацір.
Дякую.
А ці паненки не хочуть з нами навіть і говорити. А хіба ж ми такі грубі хлопи?
Дуже гарні. Пан меценас знає мій характер. Я шарпався, шарпався. От і став на фельдфебелю, служив 10 літ, пішов, а потім дістав посаду канцеляриста при суді. Ось вам і вся моя кар'єра. А чого, пане меценас, йдуть цією вулицею? Напевно, мають якесь діло.
Я, властиво, хотів іти на обід. Хочу пошукати якоїсь реставрації. Їда в готелі щось мало смакує мені.
Пан меценас, заїхали до готелю, що не маєте помешкання? Якщо ви не відмовите, я вам винайму помешкання. Я тут всім знайомий. Ви знаєте, там є дуже добра реставрація.
Я просто не знаю, Юлію, що й робити.
Прошу, пане меценас.
Ну, ліпше було піти до пана бурмістра.
Прошу. Прошу. От і прийшли.
Прошу, прошу, панове. Ось за цей столик. Прошу сідати.
Я зараз, пане меценасе, зроблю все необхідне.
Прошу.
Я миттю.
О, ні, панове, просто не може бути й мови. Панове, я вперта.
Такій файній панночці і впертість до лиця.
О, ваші компліменти, пане Стефане, певно, десь народжувались у казармі.
Мадемуазель, не будьте такою жорстокою.
О.
Мадемуазель Софія.
Побійтесь Бога, це я жорстока.
Пане меценасе, все буде якнайліпше.
Я лагідна, я...
Такий гість.
А так що в неділю має статися
Чого ждеш? Хіба я щось незрозуміле сказав?
Та ні, пане. Я думав, що може сам пан меценас хочуть.
Ні-ні, дякую. Гадаю, пан Стальський зробив правильний вибір.
Бідна Марта.
Ай, пане Меценасе, пане Меценасе. Я такий радий, що зустрів пана Меценаса. І треба ж таке. Пан Меценас і мешкає в готелі.
Ну, знаєте, я тут чужий. Маю декілька знайомих серед урядників і професорів гімназіальних, але вони всі на урльопах, на вакаціях. От і прийшлося до готелю заїхати, поки знайду собі помешкання.
Ну, я то зроблю дуже живо. Будете вдоволені.
Для мене трохи поступити.
Треба ж таки в готелі. А де ваша фамілія? Також в готелі?
Фамілія?
Так.
Немає фамілії. Я сам самісінький.
Як? Та пан Меценас не жонаті?
Не будемо продовжувати цю розмову.
Ай-яй-яй-яй-яй, молодий чоловіче, я можу тільки вам позаздрити. Але не женіться, боронь Боже. Я готовий випити за все першу чарку.
Краще вип'ємо трохи вина. Вино чудо, нектар. Всі недоречні емоції знімає враз.
А коли надумаєте женитися, я готовий дати вам одну раду, раду грубо досвідченого чоловіка. Коли будете женитися, боронь вас Боже, брати блондинку. То є найнебезпечніший, найфальшивіший і найбільше егоїстичний гатунок жіночого звіра.
Ну, пан Стальський, певно, перебільшує.
Ні, ви повірте, повірте мені.
Ого!
Блондинка холодна в душі, без темпераменту, без вогню, сама не гріє, але хоче, щоб її гріти. Вона любить бавитися, але тільки бавитися, а властиво, щоб її бавили. Вона пасивна. І думає тільки про одне, аби допекти вам. Вона чекає нагоди, коли ви в добрім настрої, щоб затруїти його вам. Коли ви голодні і втомлені, сідайте до обіду, вона своїми докорами відбирає у вас апетит. Накидається на вас за всяку дрібницю і своїми сльозами переверне вам душу. А там піде на кухню і приспокійно балакає з кухаркою про якісь міські новини. А ви обезсилені і розстроєні за цілий день, і спомин того дня будете носити в душі.
Довгі роки.
Ну, пане Стальський, з вас прокурор. Мусила якась блондинка добре насолити вам.
Смійтеся, смійтеся. Темпора мутантур. Колись я посміюсь.
Пробачте, пане Стальський, я не хотів образити вас.
У мене жінка блондинка. А що пан меценас такого побачили в мені?
Нічого, нічого, їжте.
А, так, так. Так, так. Господи, я такий радий, що бачу пана меценаса, що частіше буду бачити пана меценаса. Позволить пан меценас сказати собі ви?
Прошу.
А, то є краще, тому що розмова якось іде більше від серця. Я не люблю передавання через третю особу. А то, правда, перепрошую, що пан меценас практикували в Тернополі.
Так, я був там 3 роки адвокатом у Добрицького.
А, я знаю, я слідив за кожним кроком пана меценаса, так би мовити, на публічній арені. О, яка то була радість, коли я прочитав у Народівці, що наш єлев пан Євген Рафалович одержав на Львівському університеті ступінь доктора права. Повірте. Повірте, а що пан? Пан мені ані брат, ані сват. А таке вже дурне серце в чоловіка тішитися чужим щастям. Ой, перепрошую. Тішитися чужим щастям.
Стій! Стій! Ходімо, пане Стальський.
То для мене театр.
Обережно, обережно, пане Стальський.
А я то знав, що з пана Євгенія Рафаловича вийдуть люди ще коли маленький був Генчий, я знав, що він неабияку мав голову.
Прошу, сідайте.
А як я любив цього Генча!
Сідайте, обережно, обережно. Сідайте, пане Стальський, сідайте, сідайте. Прошу.
<laughs> Як рідну дитину я любив.
Знаєш, де живе пан Стальський?
Хто того не знає?
Одвезеш додому, на саму квартиру доставиш.
А хто платить?
На.
Дякую.
Рушай.
Як я любив того маленького Генча.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Знову ви, Рафалович. Юрку, прошу всіх підняти на ноги.
Давай, давай! Підйом! Давай!